Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Новий рік – це свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Хоча сьогодні через війну святкового настрою практично немає. Надія на світле майбутнє та здійснення бажань все ж жевріє в душі кожного українця. Тому для вас я підібрав привітання із Новим роком, дві тисячі двадцять третім роком, роком кролика, щоб ви могли побажати найріднішим людям щастя, добробуту і швидшої перемоги. З Новим роком всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Хай печалі із журбою рік старий візьме з собою, а в новому тільки щастя і чудовий світлий настрій. Тому я вас щиро вітаю, шановні мої друзі. Вітаю із прийдешнім святом, з роком кролика. Перегорнута сторінка минулого року і відкрита нова, в якій ви автор. Бажаю вам кожному написати найкращий сценарій на весь рік, де буде любов, благополуччя, везіння і, звичайно, щастя для нашої рідної України. Нехай все найпрекрасніше і чудове трапиться на вашому шляху, шановні мої друзі. Тому вітаю вас із прийдешнім святом, з Новим роком, дві тисячі двадцять третім роком, роком кролика. Тому слава Україні, слава Зе Се У, всім захисникам, захисницям, що обороняють і знищують наших ворогів, окупантів із нашої рідної землі. І ще один момент, шановні мої друзі, не вздумайте бахкати салютами. Я думаю, що жодного бовдура не знайдеться в Україні, що буде це робити. Я надіюсь на це. І багато не напивайтеся, тому що ми, українці, потрібен ясний розум. Дякую всім за увагу. У наступному році, дві тисячі двадцять третьому році, буде дуже багато цікавого на каналі. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтеся, пишіть побільше коментарів та підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, шановні мої друзі. До нових випусків!
Цікаві факти.